В ефірі новини сьогодні у випуску «Болград Фест дві тисячі двадцять п'ять». В Ізмаїлі відзначили працівників культури та майстрів народного мистецтва з нагоди професійного свята. В Україні дорожчають яйця. Яка причина та скільки коштуватимуть? Вітаю, з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте листопада орієнтовно такі. один мільйон сто п'ятдесят три тисячі сто вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч триста сорок два танки, двадцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят три одиниці бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі триста шістдесят шість артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, сімдесят дев'ять тисяч шістсот сорок два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят сім тисяч тридцять шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці спеціальної техніки. Вночі одинадцятого листопада ворог знову атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками типу «Шахед». Попри активну роботу сил П П О є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. Зафіксовано множинні влучання на об'єктах інфраструктури міста Рені та Ренійської громади. Пошкоджено залізничне депо, енергетичні підстанції, а також елементи виробничої інфраструктури. За попередньою інформацією, на жаль, одна людина отримала осколкові поранення. Медиками надано необхідну медичну допомогу. Критична інфраструктура регіону працює на генераторах, а також відкрито пункти незламності. Правоохоронні органи документують чергові воєнні злочини Росії проти мирного населення Одещини. У місті Болград відбувся третій міжнародний театральний фестиваль «Болград Фест дві тисячі двадцять п'ять». Подія, яка об'єднала шанувальників театрального мистецтва з різних куточків України та зарубіжжя, ставши символом творчості, вдячності та єднання митців. Дивіться далі. У місті Болград відбувся третій міжнародний театральний фестиваль «Болград Фест дві тисячі двадцять п'ять». Подія, яка об'єднала шанувальників театрального мистецтва з різних куточків України та зарубіжжя. Фестиваль розпочався хвилиною мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України. «Болград Фест дві тисячі двадцять п'ять» – це відкритий фестиваль, до участі якого були запрошені аматорські театральні колективи та студії з України та інших держав, які виявили бажання продемонструвати всім свою творчість, натхнення та любов до сцени.
Метою фестивалю стало популяризування та активізація аматорського театрального руху, підтримка творчого розвитку колективів, обмін досвідом і зміцнення культурних зв'язків між театральними спільнотами. Організаторами заходу виступили відділ культури, туризму, молоді та спорту та Центр культури та дозвілля Болградської міської ради. Зі словами привітання виступив болградський міський голова Сергій Дмитрієв.
Сьогодні Болград знову стає центром натхнення, творчості і єднання. Ми відкриваємо міжнародний театральний фестиваль «Болград Фест двадцять двадцять п'ять». Свято, яке вже стало гарною традицією і справжньою гордістю нашого міста. Театр – це дзеркало душі народу. Через сцену ми говоримо про найважливіше – про добро і зло, про любов і війну, про людську силу. Окрема подяка всім учасникам фестивалю з України, Молдови та Болгарії за вашу сміливість, талант і відданість мистецтву. Ви посли миру, які об'єднують серця через сцену, мову і культуру.
Від колективу Народного музично-драматичного театру та дитячо-юнацької театр-студії «Едельвейс» під керівництвом Ольги Герасимової на фестивалі було подаровано картину ізмаїльського художника як символ творчості, вдячності та єднання митців, що об'єднує серця всіх, хто присвятив себе театральному мистецтву. Також із теплими побажаннями до учасників звернулася головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Яна Руньковська.
Я думаю, що Болград буде згадувати цей день ще два роки. Велике, велике дякую хочу сказати учасникам та колективам, які завітали до нас сьогодні, та вони зробили для нас акцентну для усієї нашої громади подію.
У рамках третього міжнародного театрального фестивалю «Болград-Фест дві тисячі двадцять п'ять» відбулася панельна дискусія для керівників театральних колективів під назвою «Перспективи розвитку сучасного аматорського театру, збереження національної культурної спадщини та роль театрального мистецтва в умовах воєнного стану». Серед спікерів представники культурних інституцій та театральних колективів Болградського та Білгород-Дністровського районів: Тетяна Манолова, Діана Іванова, Ольга Коршок, Валентина Нєнкова та Валентина Поцелуєва. Дискусія стала важливим кроком до професійного співробітництва, підтвердивши, що театр – це не лише мистецтво, а й інструмент єдності та духовної стійкості. Кожен фестиваль має особливу мить, час визнання та вдячності, коли талант і відданість отримують заслужену шану. Так завершився фестивальний день, урочистою церемонію нагородження, під час якої учасники отримали пам'ятні статуетки та дипломи, знак пошани, натхнення та єдності всіх, хто живе театром. Болград Фест дві тисячі двадцять п'ять став уособленням дружби, творчості та надії, підтвердивши, що театр – це мова сердець, яка єднає людей і наповнює їх світлом.
Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські Одещини щодня проводять заняття з учнями різного віку, навчаючи їх правилам безпеки. У школах Ізмаїльського, Березівського, Подільського та Одеського районів ювенальні поліцейські та рятувальники пояснюють дітям, як діяти під час повітряної тривоги, що брати до укриття та як поводитися на дорозі та навіщо потрібні світловідбивальні елементи. Учнів навчають безпеки в інтернеті, застерігають від небезпечних челенджів, шахраїв і деструктивних спільнот, нагадують про відповідальність за правопорушення. Молодшим школярам демонструють, як користуватися побутовими приладами та вогнегасниками і нагадують про номери екстрених служб сто один і сто два. Окремо говорять про булінг та різні види насильства, наголошуючи, що важливо поважати інших і не мовчати, якщо хтось потребує допомоги. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який відзначається дев'ятого листопада, в Ізмаїлі урочисто привітали представників культурної сфери міста. Подробиці дивіться далі.
Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в Ізмаїлі урочисто привітали представників культурної сфери міста. Відзнаки вручали заступник міського голови Сергій Лузанов та керівник управління культури і туризму Людмила Головльова.
Величезна вдячність всім колективам, всім керівникам, тому що сталість колективу – це ознака того, що керівник на своєму місці, щоб місто Ізмаїл пишалося своїми музеями, школами, галереями, бібліотеками, центрами дозвілля, центрами культури. Бо <clears throat> це все створено вами.
Подяками міського голови відзначені колективи музеїв міста, зокрема обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, директор Ірина Федорова, Ізмаїльського історико-краєзнавчого музею Придунав'я, директор Ольга Тирон, Ізмаїльського військового історичного музейного комплексу, директор Валерій Пастернак, а також колективи музичної школи імені Чембержі, художньої школи, школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Палацу культури імені Тараса Шевченка, Центру дозвілля «Портовик», міського центру культури імені Петра Чакіра, Центру дозвілля «Ізмаїльський палац спорту», централізованої бібліотечної системи для дітей, централізованої бібліотечної системи для дорослих, обласного центру національних культур. Відзнаками Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації нагороджені Олена Білан, керівниця народної студії «Мисткиня», Ірина Василенко, керівниця дитячої творчої майстерні «Бусинка», народний майстер України, Андрій Яблоков, керівник музичної частини Палацу культури імені Шевченка, Альона Попеску, методист Палацу культури імені Шевченка. Окремо були відзначені провідні спеціалісти, педагоги, викладачі культурних установ міста.
У час повномасштабного вторгнення діяльність працівників культури – це не просто професія, а важлива місія зі збереження української ідентичності, духовності та єдності. Завдяки незламності наших сил безпеки та оборони в місті продовжують лунати концерти, відкриватися виставки та реалізовуватися культурні проєкти, які зміцнюють дух та віру в нашу перемогу. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські затримали п'ятдесятисемирічного мешканця Рені, який у відділенні пенсійного фонду вдарив працівницю та викрав її телефон вартістю близько тридцять тисяч гривень. Чоловіка швидко розшукали та затримали. Він зізнався, що пограбував жінку через злість, не отримав очікуваних виплат. Викрадений телефон поліцейські вилучили. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Розслідування триває. В Україні спостерігається зростання цін на яйця. Це зумовлено сезонними факторами та підвищенням собівартості виробництва. З настанням холодів знижується несучість курей, а також зростає попит на промислові яйця. Скільки коштуватимуть яйця та чи варто очікувати зниження, дивіться далі.
На українському ринку відзначається суттєве зростання цін на курячі яйця. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на цей продукт досягли нових максимумів, а тенденція до подорожчання, яка розпочалася ще в жовтні, продовжує набирати обертів. Середня ціна за десяток яєць на початку листопада коливається від сімдесяти до сімдесяти семи гривень за десять штук, повідомляє Мінфін. Експерти прогнозують поступове здорожчання продукту вже у найближчі тижні. Головна причина підвищення цін на яйця не лише у виробничих потужностях птахофабрик, а у ситуації на ринку кормів. Найбільший вплив має вартість кукурудзи, яка є головним компонентом раціону птиці. Дорожчання кормових культур призводить до збільшення собівартості яєць, і ці витрати підприємства вимушено перекладають на покупців. Сезонне зменшення виробництва, а також перебої з електропостачанням також ускладнюють роботу виробників і змушують їх підвищувати вартість продукції. Експерти вважають, що до кінця листопада тренд на подорожчання збережеться, і ціни можуть зрости на десять відсотків. Чи завершиться зростання цін найближчим часом, залежить насамперед від стабілізації ринку кормів. До цього моменту споживачам радять бути готовими до подальших змін цінової політики на яйця. Також експерти прогнозують, у листопаді та грудні на ринку буде чергове підвищення попиту на продукти харчування через наближення свят. Ця обставина у поєднанні з високими цінами на корм спричинить подальше зростання вартості яєць. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сімдесят п'ять копійок, продати за сорок дві гривні двадцять п'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень двадцять сім копійок, продаж сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу дванадцятого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, з проясненнями, вітер південно-східний два-чотири метри на секунду, температура повітря вночі сім-вісім градусів тепла, вдень дев'ять-десять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.